Проект реконструкції Поштової площі потрібно переглянути, щоб не було жодних забудов, які псують її зовнішній вигляд. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції об'єкту. Громадськість ініціює перегляд проекту реконструкції Поштової, оскільки інвестор планує звести тут двоповерхову будівлю, яка загородить Дніпрові краєвиди та річковий вокзал. Свої пропозиції очільник міста представив на засіданні містобудівної ради. Побував там наш Богдан Бур'яненко.
Три поверхи під землею, ще два над нею. Такі наміри має забудовник щодо торгового центру на Поштовій площі. Будівля перекриє панораму на берег Дніпра з боку Володимирського узвозу.
Якщо зараз ми побудуємо тут стіну, то відкритого пространства не буде. Дуже важливо, щоб ця площа була відкрита, багато людей приходило, відпочивало, і вона відповідала духу Києва.
Представник інвестора розводить руками. Цей проект затверджено ще кілька років тому. Всі роботи здійснюють згідно з документацією.
Вот эта входная группа, это тринадцатый год, э, вот, тринадцатый год, и Министерство культуры согласовано. То есть то, что она была тут и тут, это априори. Соответственно, инвестор шел на то, что она будет, поскольку без нее он как бы рациональность, испо- эк- эффек- экономическая эффективность отпадает любая.
Однак проект дисонує з простором Поштової площі, тому його варто переглянути, наголошує Віталій Кличко. Свої пропозиції мер представляє на засіданні містобудівної ради.
Если это здание не будет двухэтажным, будет сохранен вид на всю площадь, он будет открываться прям все спускающиеся пешком по спуску. В противном случае увидеть площадь можно будет только лишь уже спустившись вниз в этот узкий проход.
Більшість архітекторів згодні з мером. Високі будівлі захаращать простір Поштової площі. Дехто взагалі пропонує відмовитись від наземної частини торгового центру.
Цей простір треба терасувати до Дніпра. І чим краще і тактовніше ми це зробимо, тим більше буде слава і архітектора, і міста, і е, благоустрій для киян буде більш значним в європейському масштабі.
На містобудівній раді розробникам плану реконструкції закинули відсутність велодоріжок та пандусів на площі. Днями усі пропозиції впорядкують і почнуть вносити у проект.
На протязі п'яти днів буде зроблено висновок, яким чином, що потрібно робити. Дуже важливо, щоб улюблене місто відпочинку Поштова площа була дійсно відповідала всім вимогам суспільства і залишилась на багато поколінь, щоб кожен отримав велике задоволення від відкритого простору.
На Поштовій площі може з'явитись і підземний паркінг. Він дозволить уникнути несанкціонованої стоянки машин на пішохідній набережній. Богдан Бриненко, Андрій Болдирєв, телеканал Київ.